Виконуємо номер чотири із завдань для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу підручника «Алгебра сім» та номер чотири із завдань для, для перевірки знань за курс математики сьомого класу підручника «Математика сім». Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тепер множимо одночлен мінус х на многочлен х відняти п'ять. Мінус х множимо на х, це буде мінус х у квадраті, і мінус х множимо на мінус п'ять буде додати п'ять х. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються. Маємо п'ять х і три в квадраті – це дев'ять, відняти дев'ять. Отримали п'ять х відняти дев'ять. Завдання друге. Піднесемо суму до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Тепер множимо многочлен на многочлен. А множимо на а, це буде а квадрат. А множимо на три буде три а. Мінус сім на а мінус сім а і мінус сім на три мінус двадцять один. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. А квадрат додати а квадрат буде два а квадрат. чотири а додати три а – це сім а і мінус сім а взаємознищуються. І залишається чотири відняти двадцять один, це буде мінус сімнадцять. Отримали два а квадрат відняти сімнадцять. Номер чотири із завдань для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу та номер чотири із завдань для перевірки знань за курс математики сьомого класу виконано.